На Дніпропетровщині виявили майже півтисячі нелегалів. Загалом з початку повномасштабного вторгнення таких порушників викрили понад тисячу. Усі іноземні громадяни незаконно перебували на території України. Про це стало відомо під час брифінгу у Дніпропетровській ОВА.
Протидії нелегальній міграції тісно переплітаються з питанням національної безпеки нашої держави. Саме тому наша робота проводиться у постійній взаємодії зі Службою безпеки України та Національною поліцією.
Зазначає, що тепер розмежовуються різні види правопорушень. Відповідно, за кожен передбачене і різне покарання.
За перевищення іноземцями встановленого строку перебування в Україні не більше як тридцять днів передбачено штраф майже від двох до порядку трьох з половиною тисяч гривень. За перевищення строку перебування більше як на тридцять днів, а також проживання на території України без документів, що надають право перебування, за недійсними документами чи документами, термін яких закінчився, збільшено штрафну санкцію майже з трьох з половиною до більш ніж п'яти тисяч гривень.
Протягом військового стану на Дніпропетровщині ухвалили понад чотириста п'ятдесят рішень про примусові повернення та видворення нелегалів. Видали більше ніж дві сотні заборон на в'їзд до України. Загальна сума штрафів майже два мільйони гривень.
Ми впевнені, що нові е, зміни стануть суттєвим важелем впливу на порушників міграційного законодавства, спрямують підвищенню рівня запобігання нелегальній міграції як в регіоні, так і в Україні в цілому, а також відповідатимуть міжнародним стандартам і позитивно вплинуть на безпеку нашої держави.